Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні у нас новий огляд на новенький Hell Red Currant Grapefruit Zero. Zero це, звісно, погано, але новенький смак — це завжди дуже класно. І сьогодні ми спробуємо, що ж це таке, що воно з себе представляє. І так, вона, правда, один, але дуже-дуже новенький. І так, відкриваємо. Так він виглядає. Це, я так розумію, грейпфрут і червону смородину. Я як знав. Відкриваємо і наливаємо. Колір непоганий на перший погляд. Ну добре, спробуємо. Чесно кажучи, грейпфрут не дуже відчувається. А от смородина, я б сказав би, що дуже відчувається. Я чесно не очікував такого. Я думав, буде навпаки. Звісно, те, що він без цукру, це великий-великий жирний мінус. Новий смак — це завжди дуже класно. Зараз подивимося вміст кофеїну. Може він нас чимось здивує. 32 мг. Це стандарт. Нічим він не здивував, але це і не мінус, тому що могло б бути і менше стандарту. В складі в нас зазначено концентрат чорної моркви, ну як завжди, в таких напоях вони зустрічаються. А от на рахунок рожевого грейпфруту і смородини червоної в складі нічого не відповідає дійсності, тому що це все досягнуто концентратами і регуляторами і ароматизаторами, які навіть не вказані у складі. Поки що одні мінуса. Плюсів я плюс один те, що це переважає смак смородини. Це дуже незвично. Два мінуси за без цукру, за склад не відповідаючий дійсності. І нейтральний, не плюс, не мінус, це стандарт по кофеїну. Ну, маленький плюсик. Те, що це новинка і незвичайний смак і плюс ще й колір. Колір — це теж плюс, тому що нестандартний. Тому я би сказав, що оцінка, скоріш за все, 6, 6,5 із 10, не більше. Навіть незважаючи на те, що це новинка і незвичайна новинка. Але мінуси цього напою забрали високий бал, який я міг би дати, якщо б їх не було. Це не моя провина, я тільки тестую і кажу свою думку. Це чисто моя позиція. Можливо, вам він сподобається більше або менше. Я за це теж ніяк не можу відповідати. Але середньостатистично у більшості людей смаки співпадають. А я, скоріш за все, відношусь до середньостатистичної людини, нічим я не відділяюсь від більшої маси людей. Тому я вважаю, що я можу казати за більшість смаків більшості людей. А в мене все. Всім до побачення.